Миру всім! Існування Бога можна довести через закони термодинаміки. Енергія не виникає з нічого і не дівається в нікуди. Це перший закон термодинаміки, прямий доказ того, що існує вічність. А дух і душа, тобто та наша частина, яку підтверджує Біблія, без якої неможливе самостійне існування людського тіла, не зникають, а просто переходять у вічність, або в раю, або в аду. Другий закон доводить, що з часом ми, як і все живе, тільки старіємо, ніхто не уникнув смерті, це наслідок людського гріха. Ми не бачимо, щоб все природньо удосконалювалося, омолоджувалося, ставало краще, тіло помре, перетвориться на прах, і люди не стають богами, а навпаки, сатаніють, перетворюються на тварин. Третій закон – це те, що будь-яка енергія має бути направлена, щоб мати результат, тобто є той, хто її направляє. Так само, як і в нашому людському світі, будь-яка робота не може бути зроблена без чиїхось зусиль, те ж саме і в духовному світі. У всього є Творець. І це не Всесвіт, як зараз модно говорити, тому що Всесвіт – це також Боже творіння. Амінь.